Доброго дня, малята! Підготуйте, будь ласочка, пластилін. Ми сьогодні з вами будемо ліпити. А що, скажу пізніше. Ось послухайте. До нас сьогодні в гості завітала бабуся. У своєму кошику вона принесла нам цікаві загадки. Будьте уважними, відгадку можна знайти у бабусі в кошику. Я гірка і завжди свіжа, всім подобаюсь, одначе хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Правильно, це цибуля. Ось цибульку ми сьогодні з вами будемо ліпити. Наступна загадочка. Схована Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Як ви гадаєте, хто це? Морквинка. Молодці, дітки. Наступна загадочка. Сидить баба, одягнулась то сорочок, загорнулась ціле літо, достигає. До нас у борщик поспішає. Як ви гадаєте, що це? Правильно, капуста. І ось остання загадочка і овоч, який ми будемо з вами ліпити. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Як ви гадаєте, хто це? Правильно, це бурячок. Ось і ми почнемо з вами ліпити наші овочі, які принесла бабуся.